Надвірна досі оговтується від липневої повені. Цьогорічна стихія завдала чималих збитків як місцевим мешканцям, так і підприємствам. 500 будинків, 900 господарських споруд, КП «Надвірна водоканал» та одна з найвідоміших пам'яток Прикарпаття – Пнівський замок. Усі вони відчули руйнівну силу води. Яка ситуація зараз у цьому населеному пункті, на вихідних з'ясовували наші кореспонденти.
Стримба, Підзамче та Ворона – саме ці потічки, які проходять через центр Надвірної, вже не вперше стають великим лихом для місцевих мешканців. Як і під час повені у 2008 році, основне підтоплення міста відбулося через підняття рівня води у, здавалося б, цілком безпечних річечках.
Якщо ми заберемо підтоплення потічка Підзамче по центральній частині міста, ми уникнемо мінімум 70% підтоплень центральної частини міста. Тому що потічок Підзамче бере від об'їзної дороги, так зване Комсомольське озеро, яке з усіх ближніх сіл, з Білозорина, з Молодькова, з Пньова збирається вода, створюється штучна водойма, яка проходить через центральну частину міста. І ця вода, яка проходить через центральну частину міста, вона не поміщається у ті канали, які побудовані у 70-х роках минулого століття. Річка Стримба проходить також через центральну частину міста, але вона проходить по окраїні нашого міста. Тому ми зараз за допомогою громади будемо розчищати, углиблювати мінімум 2 рази, розширювати, що дасть змогу проходити води без заторів.
Під час цьогорічної повені постраждали не лише людські обійстя. Стихія завдала збитків і комунальному підприємству «Надвірна водоканал». Тут вода забрала більше 20 метрів берега, зруйнувала захисну дамбу. Із 7 діючих свердловин, з яких подається вода людям, 4 на грані руйнування.
Зараз під час повені постраждало 4. Це 5, 9, 16 і 21 свердловина, які практично на грані руйнування, тому що якщо сама маленька повінь, вони заберуть наші павільйони і порвуть наші водопроводи. Зараз практично просимо ці кошти, щоб виконати ці роботи, які захисні на березі річки Бистриця, і це дасть можливість в майбутньому безперебійно, якісно подавати воду на місто Надвірну в тому об'ємі, яке необхідно для міста Надвірна.
Директор водоканалу каже, що великих збитків цьогоріч вдалося уникнути завдяки вкладеним у реконструкцію об'єктів коштам, які виділили під час минулої стихії. Усі профінансовані тоді роботи на 90% виконані. Втім, щоб підтримувати якість води та регулярно її подавати людям, наразі необхідно будівництво нової дамби, вартість якої близько 1 мільйона гривень. Таких коштів, каже Зіновій Андрійович, у місцевій казні немає.
У 2008 році потреба Надвірнянської міської ради по будівництву дамб, мостиків пішохідних було 10 мільйонів. Було профінансовано тільки 560 тисяч, це біля 6%. Тому ми маємо певний результат.
Наразі після цьогорічної повені ефектно-кошторисних актів по Надвірній водоканалу складено більш ніж на 2 мільйони гривень. Близько 5 мільйонів потрібно на зруйновані дороги та прибудинкові території. Та найголовніша причина усіх бід – потічки. Їх необхідно відвести з центру міста, тобто зробити водовідні канали протяжністю 2,5 кілометра. Саме вони, стверджують можновладці, допоможуть уникнути майбутніх підтоплень.
Перше – це зробити два водовідвідних канали на території Пнівської сільської ради. Але коштів ні в Пнівської сільської ради, ні в Надвірнянської немає. Це тільки за рахунок державного бюджету.
Для того, щоб під час повені у мешканців Надвірної вода була безперебійно, місцева влада зробила перші важливі кроки. За власні кошти, а це більше 80 тисяч гривень, вдалося перенести лінії електропередач, перейти на резервні свердловини і прокласти резервні газопроводи. Саме завдяки цьому люди не мали проблем із водою. Втім, щоб так було і далі, потрібні гроші. Їх чиновники сподіваються отримати від держави. До слова, на допомогу чекає і одна з найвідоміших пам'яток Прикарпаття – Пнівський замок. Цьогорічна стихія підмила його північну круглу вежу, внаслідок чого частина її обвалилася.